А також нагадаємо про те, що і Сумська громада вранці пережила чергову атаку російських дронів. Як повідомив начальник обладміністрації Олег Григоров, ворог там поцілив в об'єкт цивільної інфраструктури в Зарічному районі міста. Є пошкодження, зокрема в житловому секторі. Частина Сум залишилася без світла. Попередньо люди не постраждали.
Зараз до нас долучається Володимир Біцак, командир третьої роти восьмого Д Ф Т Г і заступник голови Сумської районної ради. Пане Володимире, вітаю. Розкажіть, будь ласка, от з офіційних даних, так, що зараз відомо про наслідки чергового удару по Сумщині, по Сумах.
Ну, вас вітаю, Північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку. На жаль, ворог на початку сьомого вдарив двома безпілотниками по місту Суми. Дійсно, постраждали, б'ють вони в тому числі по енергетиці, б'ють і по житловому сектору. В одному із будинків вибито багато вікон. З восьмої години вже розгорнутий, буде розгорнутий штаб по ліквідації. Приїжджавши особисто там буквально двадцять хвилин тому, то бачив на власні очі пошкоджені тролейбуса, вибиті вікна. На щастя, поки даних про поранених чи загиблих немає. Студія.
Було повідомлення і від ЗМІ, і пізніше підтвердив це очільник обласної військової адміністрації, що залишається частина Сум без світла. От що з електроенергією і з, відповідно, іншими там комунальними послугами, які залежать їхня подача від електроенергії зараз?
Так, дійсно, було і тимчасово перервано водопостачання в окремих населен... в окремих частинах міста, але воно вже поновлюється. І також електропостачання також в окремих місцях пропадало, але зараз працюють всі служби відповідні, обленерго працює, РЕС працює, спілкувався зранку також з керівником, каже, що все планують відновити до кінця, до кінця дня, якщо не буде нових, звісно, прильотів по енергетиці. Студія.
А, пане Володимире, а що з навчальним процесом зараз в школах, зокрема?
Ну, дитячі садочки працюють, особисто сьогодні також от внук пішов в садочок, але, на жаль, вони проводять більшу частину в сховищах, так як на Сумщині приблизно по двадцять годин тривають повітряні атаки, і в школи дітки ходять в основному це все онлайн. Тому таке у нас, на жаль, виховання зараз іде таким чином. Ну, маємо такі реалії нашого життя з скаженим сусідом.
Дякую, пане Володимире. Володимир Біцак, командир третьої роти восьмого Д Ф Т Г і заступник голови Сумської районної ради, про наслідки сьогоднішньої ранкової атаки Росії по місту.
Так, зараз дуже уважно, друзі. Справді ще раз хочемо наголосити, що в Києві оголошена повітряна тривога, загроза безпілотників, працює протиповітряна оборона. Про це повідомляють і низка моніторингових паблікових телеграм-каналів, пишуть і про звуки вибухів. Тому найголовніше, що потрібно робити, це перебувати в укриття. Якщо ви ще досі цього не зробили, то, будь ласка, прямуйте і перебувайте в безпеці. Ми стежимо за ситуацією і будемо вас інформувати в разі необхідності.